Угу. Давай заведемо праве коліно перед лівим, ноги, стопи на ширині тазу. І ми тягнемо сідниці назад, ніби хочемо сісти, але до того часу, поки не відриваються коліна. Угу. І з видихом вертаємось в центр. І ще потягнулись назад і вернулись в центр. Вдих і видих. Спина рівна. І ще. І ще вдих. Видих. І ще один. Угу. І зараз міняємо знову ліва, ліва нога тепер попереду, права позаду, колінко в колінко, стопи на ширині килимка, погляд вперед, шию не заламуємо. І так само рухаємо тазом назад до того часу, поки не підіймаються, не відриваються коліна. І ще. Потягнули таз назад, вдих і видих. І ще вдих. І видих. І ще три. Угу. Два. І один. Добре. Розкрутили ноги. Угу. І зараз е, спочатку давай правою ногою ми будемо її відставляти, наче коліно провертати, стопу відставляти туди в сторону на носок, розкриватись, опускатись, стопу повністю та стягнути назад. Угу. І знов опускаємо коліно і закриваємось. Угу. І знов відставили на одну сторону. Да. Опустились, потягнулись сідничками назад. Угу. Опустили коліно і стопу. І ще розвернулись. Потягнулись тазом назад. Угу. Розвернули і вернули. І ще таких три рази. Угу. Два. І останній. Угу. І зараз на іншу сторону, ліву стопу провертаємо, опускаємо, тягнемо таз назад, опускаємо коліно і вертаємо ногу на місце. І ще розкрили стопу, опустились, потягнулись, закрились і вернулись в попереднє положення. І продовжуємо в своєму комфортному темпі. Що там, запуталась? Такий танець, да? Угу. Давай разом. Опустили ще, да, попу назад. І, і ще один.
Да, добре. Залишаємось тут. І зараз провалюємось, таз фіксуємо, не ворушимо, провалюємось грудним відділом вниз в плечі, ніби хочемо грудьми дістати до підлоги. І з видихом себе з долонь витискаємо і тягнемо лопатки трошечки вгору. Угу, стараємось, от в тебе теж є ця проблема, <laughs> стараємось не вивертати лікті туди, а щоб вони дивились одна на одну. Це, це важко, коли звик, <laughs> але це важливо. Угу, можеш...
Наоборот, локоть сюда и
Да, дивись, ти їх трохи вивертаєш в процесі, а треба, щоб типу, ці ліктьові впадини один на одного дивились.
А, надо, чтобы как.
Коли ми їх так вивертаємо, у нас отут пережимається все, і воно не дуже вже добре виходить, що ми робимо своєму тілу.
Угу.
І зараз пробуємо провалитись вниз, таз на місці, і з видихом вижати себе наверх. Угу. І ще на вдох провалюємось вниз, можеш руки трохи вужче поставити, незручно. Типу ближче, тебе не такі широкі плечі, як коврик.
Да, ближе.
Да, ну, типу, ти так на ширину килимка наче поставила. І ще провалюємось на вдох вниз, о. І з видихом витискаємо себе вгору. І ще декілька разів вдох провалились, видих, витиснули. І ще два. Угу. І один. Добре. Зупинились, і тепер таз і грудний відділ працюють разом. На вдох провертаємо куприк і погляд вгору, прогнулись. І на видих плавно, хребет за хребцем, скручуємось, дивимось собі на живіт, скругляємо спину і добре штовхаємось долонями від підлоги. І лопатки прям тягнемо в стелю. І ще на вдох плавно розкручуємось, прогинаємось. І з видихом закриваємось. І ще вдих. Прогнули, видих. Зібрались. І ще вдих. І видих. І ще один. Вдих. І видих. Добре. Поставили трошки вперед, підкрутили пальці ніг і вивели себе в собаку, в гірку. Угу. Починаємо переминати зі стопи на стопу. Тягнемо по черзі вниз одну п'ятку, іншу. Угу. Призгинаємо колінка, добре штовхаємось долонями від підлоги, залишаємось в статичному положенні, тягнемо живіт до стегон, шия розслаблена, маківка дивиться вниз, долоні повністю притиснуті до килимка, пальці широко розкриті.
Вдих, видих. Угу. І ще вдих. І видих. Добре. І опускаємо знову коліна, стопи можна зібрати разом. Таз на п'ятки, за руками витягнулись вперед. Якщо виходить, можна лоб опустити на підлогу. Пальчиками крокуємо вперед, тягнемось. Видихаємо, витягуємо всю поверхню хребта. Угу. І переводимо пальці, робимо долоні таким куполом і переходимо на ліву сторону. Угу. Витягуємо зараз максимально вліво, погляд вниз, таз залишається на місці на п'ятках. Дихаємо, відчуваємо, як витягнувся правий бік. І вертаємось в центр. Потягнулись. І тепер перейшли на праву сторону. Теж наскільки виходить, таз на місці, за руками тягнемось вперед вправо, погляд вниз і відчуваємо, як витягується лівий бік. Угу. І знову переходимо в центр. Угу. І руки так куполом, і ще пробуємо провалитись, наче нижче, відчуваємо, як розтягнення в плечах, можна трошки попружинити, можна поперекатуватись, наче на праву сторону, на ліву більше дати вагу. Угу. Так, ми прокатуємось, ніби хочемо опустити одне плече вниз до килимка і інше. Угу. Добре. І підіймаємось на четвереньки. Піднирюємо зараз лівою рукою під праву, опускаємось. Праву виводимо вгору, витягуємось, розкриваємо грудний відділ ще більше в стелю. І тягнемо праву руку вперед, накриваємо наче праве вухо. І тягнемо за лівою рукою в одну сторону, за правою в іншу. Розтягуємо своє тіло, видихаємо, погляд у нас вгору з-під правої підмишки. Та стараємось вернути в центр. Він від'їхав зараз швидше за все вправо. І дихаємо. Декілька глибоких вдихів, видихів.
Угу. І плавно тепер праву руку згинаємо, опираємось на неї. І плавно розкручуємось, вертаємось в центр. Угу. Таз декілька разів вправо, вліво, погляд вниз. Угу. І зараз правою рукою ми ниряємо під ліву, опускаємось. Угу. Максимально. І витягуємо ліву руку спочатку вгору, розкриваємо грудний відділ і з видихом опускаємо, накриваємо наче рукою вухо. Угу. Погляд з-під лівої підмишки вверх. І дихаємо. За одною рукою тягнемось в один бік, за іншою в інший. Таз знову стараємося відцентрувати. Живіт злегка підтягнутий. І декілька глибоких вдихів та видихів залишаємось тут. Можна прикрити очі, відчути, де там розтягується, де йде робота в тілі. Угу. І плавно розкручуємось, підтягуємо до себе ліву руку. Угу. Відштовхуємось. І знов таз вправо-вліво. Угу. Добре. І ручки трошки вперед, виходимо знову в собаку. Тут витягуємось. Ще більше вдих, видих, провертаємо таз знову вгору. Долонями штовхаємось від підлоги, шия розслаблена. Угу. Підходимо маленькими кроками вперед до рук, на призігнутих колінах. Угу. Залишаємось тут внизу. Руки провертаємо долонями вгору, вони лежать на підлозі, ноги у нас призігнуті, живіт лежить на стегнах. Шию розслабили, помахали головою вправо-вліво, маківка дивиться вниз. Видихаємо, вага більше на передній частині стопи. Витягуємось. Ми ніби стікаємо по ногам вниз корпусом. Стараємось його максимально розслабити. І тепер у нас руки на місці, ми в цій же позиції, ми пробуємо тазом малювати наче півкола вправо і вліво. Це буде не дуже велика амплітуда, швидше за все, але ми наче прокручуємо, позаду малюємо такі півкруги, нібито циркулем. Угу.
Добре. Зупиняємось по центру і плавно зараз хребет за хребцем розкручуємось, не поспішаємо, знизу вгору. Угу. І за руками витягуємось вгору вдох. І намасте видих. Угу. Добре, підходимо на початок коврика. Жива? Все добре? Добре. Угу. І знов витягнулись за руками вгору вдох, погляд вверх. Угу. Потягнулись. І тепер з видихом підтягнули до себе праве коліно. Угу. Тягнемо його ще ближче до грудей і за маківкою продовжуємо витягуватись вгору. Погляд в одну точку на підлозі, тримаємо баланс. І починаємо плавно вирівнювати руки. <laughs> Баланс діло колективне. Плавно вирівнювати руки в ліктях і лягати ніби назад, на задню стінку лопатками. Погляд вперед. Угу. Тримаємось. Що, що таке? <laughs> Що не так? Вчора ж нічого ніхто не святкував уже. І зараз цю праву ногу переводимо назад, захватуємо, можна обома руками, колінко до колінка і таз підкручуємо вперед. От чим більше ми його підкручуємо, тим більше в нас розтягується передня поверхня стегна. Угу. Стоїмо. Вдих, видих. Добре. Відпускаємо, можна струсити ноги. Угу. І зараз підтягуємо до себе ліве коліно. Трошки поміняємо. Угу. І спочатку його прям високо і ближче до грудей. Стоїмо, стараємось зловити цей баланс, плечі вниз від вух. Щось сьогодні не то. Угу. І відтягуємося назад, лікті стараємось вирівнювати і лягати начебто на задню стінку. Угу. І вертаємося. Це давно просто йоги не було. І беремо позаду ногу ліву. Угу. Підкручуємо таз вперед, відчуваємо, як розтягується передня поверхня стегна. Угу. Вдих, видих, потягнули.
Добре. І відпусти. Зтрусили ноги. Зараз підемо в скрутку ще з балансом. Це, може, теж не можна тобі це слово казати. Не кажи слово баланс.
Да не, я просто стараюсь в одну точку смотреть.
Ну, да. Зараз знову ми беремо праву ногу, захватуємо її з боку лівою рукою. Угу. І за правою рукою розкриваємось назад. І якщо виходить, погляд пробуємо перевести назад. І теж, наче ми хочемо подивитись на праву долоню. За маківкою витягуємось вгору і відчуваємо скрутку в хребті. Угу. Добре. І повертаємось знову в центр. І робимо на іншу сторону. Згинаємо зараз ліву ногу, захватуємо її з боку з правою рукою, а ліву руку переводимо назад. І погляд теж стараємось перевести назад на ліву долоню. Продовжуємо штовхатись рукою від коліна, скручуватись в хребті і за маківкою тягнутись вгору. Угу. І вертаємось плавно в центр. Добре. Щось, щось не то, да? <laughs> Так, давай тоді ще попробуємо над балансами попрацювати. А, ліва нога опорна, поки що просто прокрутимо праву ногу угу, в сторону, в один бік і в другий закриваємо. Угу. Добре. І згинаємо ногу в коліні, витягуємо стопу на себе і розслабляємо. І коли витягуємо, стараємось та ногу втримати максимально високо. Натягнули стопу і розслабили. І ще один, два і три. Тримаємо. Угу. Добре. Відпустили і зараз переставили стопу в стегно, коліно розкрили, таз підкрутили вперед. Це наче був легкий баланс раніше. Угу. Якщо можемо, руки в намасте, стоїмо, дивимось в одну точку, за маківкою витягуємось вгору.
Я такое, наверное, месяца
Треба знову носки. Угу. І тепер пробуємо цю ногу вкласти сюди собі в, наче в, в оцю от складочку. Угу. Коліно розвернути вниз. І якщо можемо, у нас ліва нога, о, права нога, і так само назад ведемо праву руку за спину і пробуємо захватити тут. Якщо ні, то одноіменною рукою. Угу. Добре. Стоїмо. З цією можна витягнути вгору лівою, якщо хочеться. Добре. І відпускаємо. Відпускаємо ногу, струшуємо. О, відчувається. Треба, до речі, попробувати а, зробити цю м, баланси багато вся, різних з цим. Знаєш, ці силіконові розчепірки для пальчиків. Такі, типу, стопу розробляти. Дуже, дуже класно. Воно просто тоді, коли стопа, типу, більш, ну, коли пальці розширені, вона, типу, більш, да, типу, більш устойчива, і ти можеш, ну, типу, краще, я думаю, тримати баланс. Угу. І зробимо на інший бік, знову руки на поясі і провертаємо спочатку. Ліву ногу розкриваємо. Угу. І в іншу сторону. І ще один. Добре. І витягуємо ногу перед собою, зігнуту в коліні, вирівнюємо стопа на себе і згинаємо стопу, розслабили. І ще вдох. І видих. І стараємось ногу тримати максимально високо. Угу. І затримались на вгорі. П'ять, чотири, три, два, один. Угу. І знову опираємо ліву стопу в праве стегно, розкрите коліно в сторону, таз підкручений вперед. Руки, якщо можемо, намасте. Стоїмо, дихаємо, дивимось в одну точку. Таз постійно у нас розкривається, за маківкою тягнемось вгору.
Угу. І тепер стопу переводимо цю нашу складочку, коліно вниз. І якщо можемо, ліва рука йде назад одноіменна і пробуємо захватити тут свою стопу. За правою можна витягнутися. Ні, назад не, не зачіпляється. Чи ти боїшся впасти? Ой, ну, це не від цього. Добре. Розслабились трошки, угу, ноги поставили трохи ширше, руки назад за спиною в замок, потягнули замком вниз і зібрали лопатки, максимально витягнулися, угу, грудний відділ розкрили. І з видихом йдемо плавно вниз, опускаємось, розслабляємо шию, маківка вниз, а руками тягнемо ще більше вперед, за головою. Угу. Продовжуємо тягнути, залишаємось тут, ноги рівні. І ми ніби хочемо цей замок з рук покласти вперед, опустити до підлоги. Видихаємо. І ще один вдих. І з видихом відпускаємо замок, опускаємо руки вперед. Угу. Ноги ставимо трошки ширше, стопи дивляться вперед і захватуємо лівою рукою праву ногу, за правою розкриваємось вгору, погляд вверх, стоїмо і ще більше, якщо виходить, ми ніби хочемо ще більше грудний відділ провернути вгору. І опускаємось. І захватуємо правою рукою ліву ногу, витягуємо за лівою рукою вверх, прокручуємо грудний відділ стелю, погляд за лівою рукою, дихаємо. І вниз. Видих. І беремо руки в ліктьовий замок. І розхитуємо з цим замком, ніби малюємо цифру вісім в себе між ногами на килимку. І розкатуємось. Корпус розслабляємо максимально.
Угу. Добре. Відпускаємо ліктьовий замок, провертаємо стопи більше в центр, угу, а носки в сторони. Опускаємось тут, розштовхуємо ліктями коліна, таз провалюємо вниз. І штовхаємо правою рукою праве коліно і праве плече провертаємо вліво, погляд теж вліво. Видихаємо, скручуємось і продовжуємо опускатись начебто вниз. І вертаємось в центр. І змінюємо лівою долонею, відштовхуємо ліве коліно з видихом і провертаємось, погляд вправо. І плече теж вперед і вправо. І вертаємось в центр. Підіймаємось плавно, можна ще таз вправо, вліво. І встаємо вгору. І зараз давай на край килимка інший. Пустимось вперед. Один раз руки через сторони вгору витягуємось вдих. І починаємо від рук і від голови плавно скручуватись вниз, хребет за хребцем. Закручуємо себе, опускаємось. Можна згинати коліна, руки опускаються вниз. Йдемо вперед в гірку, витягуємось тут. Вдих, видих. І ще один вдих. І видих. І опускаємо коліна вниз, провертаємо ноги, перехрещуємо позаду, виводимо їх вперед. Угу. І підходимо сідничками до п'яток, беремо з-під колінка, угу. Робимо декілька перекатів вперед-назад по всій поверхні хребту. Угу. І ще один. І залишаємось внизу. Угу. І витягуємо ліву ногу. Права в нас зігнута в коліні, руки по сторонам, погляд вправо і з видихом праве коліно тягнемо в ліву сторону. Якщо хочеться, можна дожати лівою рукою його вниз в підлогу, але при цьому лопатки не відриваємо від підлоги, плечі. І ми також скручуємося, при цьому витягуємось, ніби за маківку ми тягнемось в одну сторону, за лівою ногою рівною в іншу. І витягуємо весь хребет, робимо його довгим і скручуємо.
І ще один глибокий вдих. І видих. І плавно вертаємось в центр, розкручуємось. Витягуємо тепер праву ногу, згинаємо ліву, погляд в ліву сторону. І з видихом ліве коліно йде вправо. І можна знову ж дожати рукою, плечі на підлозі притиснуті. І хребет ми і витягуємо, наче вгору, і скручуємо. Робимо довгим і скручуємо. Видихаємо, залишаємось тут, заглиблюємось в скрутку з кожним видихом. І вертаємось плавно в центр.